Представляємо вам новинку на нашому складі – профільовану шипоподібну мембрану з геотекстилем. Це надійне рішення для гідроізоляції та дренажу в одному рулоні. Мембрана виготовляється з поліетилену високої щільності H D P E, що має профільовану поверхню з випуклими шипами. Вони утворюють простір для відведення води. Поверх термічно закріплений геотекстиль, що має щільність сто грам, і він працює як фільтр та захист. Мембрана поставляється у вигляді рулонів, що мають довжину два метри і мають намотку п'ятнадцять метрів погонних. Щільність самої мембрани п'ятсот грам. Разом з геотекстилем мембрана важить шістсот грам на метр квадратний. Така мембрана використовується для дренажу фундаментів, під вимощення, в системі плоскої покрівлі та навіть для санації вологих стін. Якщо вам потрібен універсальний матеріал для захисту гідроізоляції та дренажу, тоді вам потрібна саме ця мембрана. Залишилися запитання? Звертайтеся за номером, вказаним на екрані, швидко прорахуємо, оформимо та доставимо.